У це не сила повірити, але опинившись у любовному трикутнику, популярний актор Вадим Демчог на шість років прирік себе на добровільне вигнання. Шукаючи порятунку у буддистських храмах світу та навіть гадки не маючи, що, повернувшись додому, вдруге у житті потрапить до злощасного трикутника. Повна зала глядачів Санкт-Петербурзького драматичного театру затамувала подих. На сцені йде вистава «Оркестр». Вадим Демчог, майбутня зірка серіалу «Інтерни», котрий зіграв роль лікаря-венеролога Купітмана, тягав партнера за комір сорочки. Здавалося, ще мить ситуація вийде з-під контролю і почнеться кривава бійка. Актор ладен був розшматувати суперника. Бо навпроти стояв той, із ким він уже два роки ділив кохану жінку.
Тем, что мы были в одной единой замкнутой среде, да, под э, пересеча... пересекающимися взглядами всех и вся, да, когда мы под прикрытием роли высказывали себе все, что друг о друге думали.
Жоден глядач і гадки не мав, де закінчувалася гра і починалося реальне життя. Це знала тільки двадцятидев'ятирічна акторка Вероніка Рябкова. Жінка стояла за лаштунками і до болю стискала пальці рук, боячись, що двоє коханих чоловіків ось-ось накинуться один на одного.
И мне, конечно же, было сложно его просто так взять и... То есть и понять, кто, с кем я должна быть и с кем я хочу быть. Ну, это была такая каша в голове.
Уже прошло два года этой битвы, и на, на третий год э, у нее уже было расшатано вот это вот впечатление, и она прыгала от одного друг к другому, изведя и его, и меня.
Розлючений Вадим не зводив із суперника очей, а з голови йому не йшли події сімнадцятилітньої давнини. Тоді інший чоловік відібрав у нього найцінніше – дружину, з якою він прожив майже дев'ять років. Із заціпеніння Вадима повернули до жорстокої реальності жінчині слова «Ти повинен піти».
Я говорил, ну, ты уверена, что все вот так, как должно быть? И она сказала, да. И я здесь проявил слабость. Я сказал, ну, хорошо.
Зраджений Демчог подав на розлучення. Життя втратило сенс. Йому більше не приносило задоволення ані головні ролі у театрі, ані популярність, що поступово зростала. І в ту важку хвилину чоловік наважився на неочікуваний крок.
Ушел из театра и где-то около шести лет вообще не посещал театр. Для меня это была закрытая тема, я просто отрубил от себя профессию. В то время э, я очень тесно общаюсь с буддийскими кругами, езжу по России, езжу в Европу, я зарабатываю деньги в Норвегии, в Скандинавии. Позвольте представиться, мистер Никто!
Имя такое. Никто. То есть тот, кого можно назвать любым именем. И вот это меня удерживало и гармонизировало.
Довгих шість років Вадим навіть не наближався до театру. Допоки на запрошення друзів не прийшов на прем'єру вистави «У Мадрид, у Мадрид» Санкт-Петербурзького драматичного театру. Чоловікові й на думку не спадало, що незабаром він стане його головним актором і зустріне тут кохання, за яке запекло боротиметься.
Я пошел и случайно попал за кулисы, и вдруг мой взгляд наткнулся на э, девушку, которая... Все. Это какой-то электрический разряд, это первое. А второе – это запах. Через это какие-то глубинные интуитивные процессы шепчут тебе в ухо. Это тот самый замочек, ключик от которого ты всю жизнь носил.
Когда я его первый раз увидела, я никак к нему не, не отнеслась. <laughs> Не был мне как объект интересен.
двадцятишестирічна акторка Вероніка Рябкова завжди була у центрі уваги. Навколо неї постійно крутилися залицяльники. Тому дівчина ніяк не відреагувала на дивакуватого і до того ж старшого за неї на дванадцять років Демчога.
Я не произвел никакого впечатления. Она говорила о том, что она даже в мыслях не могла вообразить, что вот этот человек будет рядом со мной. Да никогда.
Щоб завоювати прихильність норовливої красуні, Demchog влаштовується у театр, незважаючи на те, що у Вероніки серйозний роман із колегою-актором.
Я просто безбашенно совершенно гнул свою линию и просто шел к цели. И поэтому я ей через две недели сказал: выходи за меня замуж. У меня все было решено.
Это было очень нагло. Я очень сильно удивилась, и вообще я очень обиделась, почему мне делают предложение, когда он прекрасно знал, что я тогда живу с другим молодым человеком.
Вероніка лише розсміялась у відповідь. Проте закоханий донестьому Вадим не здавався і ні на крок не відходив від обраниці.
Это комплименты, помощь с его стороны, совет по ходу репетиции. Он мне очень много говорил хороших слов, чтобы повысить мою <laughs> самооценку. Я почувствовала, что мне необходимо его слышать, его голос, его... Я поняла, что, что пришло, наверное, время сближаться.
Про зближення дорослого Демчога з юною Рябковою дізнався і кавалер Вероніки.
Собрала вещи и уехала ко мне. Для него был шок. Ты к нему поехала? То есть это был, да, я к нему поехала. Потом она вернулась через три дня. Он ее принял. И после этого началось вот это вот перетягивание каната, когда мы...
У це не сила повірити. Два роки жінка кидалася між двома чоловіками. А нині, за іронією долі, всі троє зійшлися у виставі «Оркестр», де, як і в житті, були героями любовного трикутника.
Вадим стиснув кулаки, здавалось, іще мить і він кинеться на суперника. Проте за п'єсою на сцену вийшла Вероніка.
Я рожу тебе сына, кричит моя героиня, персонажу которого играет Вадим.
І не пророкувала. Нині у них підростає п'ятилітній син Вільям.
Мне эти мыльные пузыри задолбали, надоели просто.
Да. О, это не надо.
І щаслива родина безтурботно гуляє Москвою. А шість років тому у Санкт-Петербурзі, коли закінчилася вистава і опустилася завіса, шляхи Вероніки та Вадима розійшлися. Додому вона поїхала з іншим, а пригнічений Demchog вирішив знову кардинально змінити життя. Не вагаючись, чоловік пристав на пропозицію московських режисерів грати на столичній сцені.
Я соглашаюсь на приглашение двух московских режиссеров и сбегаю от нее в Москву.
И он уехал в Москву. И я, оставшись без него, я поняла, что мне нужно быть с ним. Окончательно сказала моему бывшему, бывшему другу, что, наверное, я не могу больше быть с ним. Я позвонила ему, чтобы узнать, есть ли еще <laughs> что-то. Если есть, то я сказала, я приеду. И да, он сказал, что приезжай.
Я просто приехал ее встретить, потому что я опять был уверен, что это так. Она приехала, и она опять уедет. Но оказалось, что нет. Я в этом смысле повел себя очень тоже, по-моему, правильно, потому что же, потому что я э, сразу постарался сделать ребенка.
Минуло п'ять років щасливого подружнього життя, яке увінчалося народженням сина. За цей час Вероніку не злякало ані те, що з малим на руках вони одно за одною змінювали орендовані квартири, ані те, що Вадим довго не кликав її під вінець і лише з народженням дитини повів до РАЦСу, ані його постійні подорожі з буддійськими групами, лише стрімкий злет чоловікової популярності, що прийшла з роллю лікаря-венеролога Купітмана у серіалі «Інтерни»,
Дело в том, что я э, не совсем мужчина, а в космос так и не пустили.
і натовп прихильниць змусили її понервувати.
Хочет, наверное, и нравится, но это всегда э, происходит очень грациозно и всегда происходит очень изящно, и поэтому его внимание к интересным людям, в том числе к симпатичным девушкам, оно тоже никогда не бывает, насколько я наблюдаю, навязчивым.
Я вообще восхищаюсь этим человеком, бесконечно прекрасен. И у него всегда есть отличный план, потому что он Купитман.
Так, це складно повірити, та невгамовний бабій ловелас Вадим Demchog, який на екрані самим лише поглядом спопиляв будь-яку жінку, в реальному житті ледь не до крові виборював право бути разом із коханою. З вами неймовірні історії кохання і я, Лілія Ребрик.